100-та окрема механізована бригада запрошує до своїх лав допомагати нашим воїнам боронити Україну від окупантів. Зараз волинська бригада на відновленні. Проходять тренування, досвідчені військові передають свої знання та вміння. Торік 100-та бригада захищала нашу державу на Лиманському напрямку. Цьогоріч навесні бригада тероборони переформована на механізовану.
За цей час наша частина зарекомендувала себе в командуванні в апараті Верховної Ради, Президента України з самої найкращої сторони. Але війна є війна, тому ми потребуємо на даний час поповнення особового складу, поповнення фахівців різних спеціальностей, починаючи від кухаря, закінчуючи операторами БПЛА, операторами РЕБа. Всі напрямки, які можливо, а це люди, які мають мотивацію захищати свою країну, будь ласка, долучайтеся до лав 100-ї бригади.
Володимир каже, що за весь час його служби у 100-й бригаді бачить ставлення командування і основно до чого йдуть – збереження життя особового складу.
Нам підписали на місяць. У нас немає безумних м'ясних штурмів, у нас немає штурмів без розвідки, у нас немає позицій без розвідки. Щодо посад, людину треба вивчити для начала і запропонувати їй посаду ту, на яка вона буде більш доцільніше виконувати. У нас немає такого, що я пілот літательного апарата, а мене посилають в піхоту. Ні, такого немає. Наоборот, з піхоти можуть, якщо ви опануєте там засоби зв'язку добре, або вивчитесь на водія, механіка водія танка, будете мати в цьому розумінні, пожалуйста, всегда рады, потому що люди, ну, на произвол ми не кидаємо людей. І командир постійно на це наголошує.